Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Настав час на передбачення на травень місяць для вас, мої любі. Давайте разом з вами його зробимо. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах. З кожної колоди візьму по три карти. І ще візьмемо підказку пораду від ангелів для закоханих скорпіончиків. Отож, не гаймо часу, мої любі скорпіончики. І перша карта для вас на травень місяць. Що в нас тут? Місяць. Місяць, старший аркан, страхи, сумніви, комплекси. Місяць – це темно, це нічне світило, коли неясно, незрозуміло, коли такі ілюзія чогось, це обман може бути, хитрість, підступність. Тому будьте обережні на початку травня, перевіряйте все, щоб вас не намагалися обманути, підставити, обхитрити. А також це може бути вагітність, також це може бути доросла жінка в вашому житті, мама. Дуже часто місяць – це вплив мами. Вже яким чином вона впливає, чи, можливо, ви до неї поїдете, це зустріч з мамою. Підставляйте, мої любі, під свою ситуацію. Але в більшості це неясність, незрозумілість, коли ми вагаємося, думаємо, обдумуємо, а варта, а не варта. Тому що місяць, коли темно, коли я не чую, я не, верніше, я не бачу, а чую. А вже уява моя малює вже там кожного, в залежності від ваших страхів, те вам і малює. Але це інтуїтивна карта. Вода – це інтуїція наша. Слухайте не свої страхи, не маму, не, не давайте, щоб мама впливала на вас, а слухайте свою інтуїцію, що ви хочете, які у вас цілі. Ну, давайте будемо дивитися далі, можливо, буде далі більше зрозуміло, ясності більше. Паж мечів, так, а мені меч – це ясність, це розуміння, це впевненість, це стратегія, це або молода людина, ну, знову ж таки, фігурна карта може, може бути молода людина в вашому житті, стихії повітря. Така до двадцяти років, якщо ви молода людина, то, можливо, це знайомство, так? З близнюки, терези, водолії. Можливо, це діти і онуки наші також, які, бо це дуже молода енергетика, які будуть щось говорити, е, якусь інформацію вам нову, наприклад, <laughs> ви від них почуєте і щось потрібно робити з цією інформацією, або ця інформація від них буде вас отак лякати і заганяти в глухий кут.
Або це нові ідеї. Народження нових ідей, але які, ну, знову ж таки, або вони вас, вас лякають, бо у вас є місяць, або навпаки, вас щось лякає, тому що місяць перший. Вас щось лякає, ви сумніваєтесь, а тут вам приходить в голову нова ідея. А як я раніше цього не бачив? Приходить ясність і зрозумілість. Настає крах тим, кінець тим страхам, тому що розвіюється туман, настає ясність, меч має таку властивість надавати ясності. Коли ви плануєте, чітко розумієте, чітко говорите про це і розумієте, куди рухатися далі. От. Можливо, цей паж мечів програється як чіткість, ясність і розуміння, куди рухатися мені, що я хочу. Далі дивимося. Ще одна карта для вас, мої любі скорпіончики. Розбите серце. Це може бути пов'язано, може бути не пов'язано. Це може бути окремо розбите серце, стосуватися будь-чого, як розбитого серця, як трикутника, коли вас або ви дізналися про нього, або викрили цей трикутник, ви є однією з сторін цього трикутника, або це може бути щось, що вас ранить, інформація, ясність, розуміння, гострий язик, думки ваші, чи, чи от це такі пересуди. Щось, що вас, вас глибоко поранить серце. Дивіться, тут дощ, тут сльози, тут е, нічого не хочу, болить, може боліти серце, тому що часто програється. Отак ви, ви себе отут будете лякати, виснажувати, думати, переживати, що може боліти від цього стану серце. Тому підставляйте кожен під свою ситуацію, але будьте обережні, тому що щось вас, від чогось вам буде боляче, від людей, від інформації, від вчинків. Не приймайте все близько до серця, щоб максимально абстрагуйтеся, максимально віддаляйтеся, не, не приймайте близько до серця інформацію, яка може вас ось так поранити. Ну, дивимося ще далі. Попереду у нас ще шість карт. І перша карта з сімдесяти восьми дверей колоди – Паж Пентаклів. У вас вже був паж мечів, тепер паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це, дивіться, до, вам, до вас постукають нові можливості. Можливо, це пропозиція, фінансова пропозиція, це м, ідея, яка принесе вам в майбутньому кошти.
Ваш паж мечів – це ж інформація і ідея. Це може бути інформація чи ідея, яка принесе прибуток. Новий, нов, новий план, нова стратегія, новий, нова робота, щось нове, що принесе вам прибуток. Тобто постукається вам в двері щось нове, що принесе прибуток. Чи це людина, чи це ситуація так складеться. Дивимося далі. Ой, колісниця. Колісниця – це рух, активність, рух, динаміка, дорога, поїздка, купівля автомобіля, продаж автомобіля. Ну, бо це автомобіль, що стосується автомобіля, або дорога кудись на автомобілі, або це коли я впевнений. Ну, колісниця працює на успіх тоді, коли я впевнено роблю, досягаю поставлених цілей. Коли я бачу ціль і йду до неї сам, сама, впевнено, не, не вагаючись, не коливаючись, не, не питаючись порад, а от як водій за кермом їде, тому що він знає, куди він їде, він знає дорогу, він знає, куди, коли зупинитись, коли направо, коли наліво. І таким чином це є успіх. Ви досягаєте результату. А можливостей у вас буде багато, тому що, дивіться, тут, от, можливо, та пропозиція вас і кличе до, в дорогу або для втілення ідеї, які потрібно буде втілювати. Ну, наступна карта, дивимося. Третя карта для вас. Трійка кубків. Гарне проведення часу, але дивіться, тут вже в нас третя карта було розбите серце. Можливо, саме от в, так, в, так, в такій компанії щось вас, хтось вам розіб'є серце. Можливо, тут якраз і складеться в тій компанії трикутник, ваш партнер чи ваша партнерка, половинка, ось хтось кине оком на неї чи на нього, чи ви на когось. Тому що буде компанія, де, можливо, вам щось скажуть, вам відкриють очі на щось, вколять вас чимось неприємним. Ось будьте уважні, ось коли ви будете в гостях, чи це гості вас, чи це зустріч, ну, де є люди, яких ви знаєте. І ось такі, коли здається, все класно, гарне проведення часу, і там вам можуть розбити серце. Там можуть щось сказати, щось може проявитися, щось може висвітитися. Можливо, трикутник ваш розкриють, а можливо, саме там в компанії і <laughs> Почнеться ваш трикутник, звабить вас хтось. Бачите, бо тут так неоднозначна така карта. Далі дивимося, наступна колода. І ще три карти для вас. Сімка мечів. Ой, вона тут теж така. Мені от в класиці сімка мечів. Я відстой... Ні. Сімка мечів – це хитрість в класиці, так? І тут є така підлість і хитрість. І особливо їх взяти, скласти докупи, дивіться, тут троє людей, тут троє людей, і ще й розбите серце. Будьте уважні до оточення свого, до того, що вам говорять. Тому що, ну, не подобається мені тут, тут або це ви, а тут хтось третій хоче вклинитись, або вам насолити, або навпаки. Це, це такий трикутник, і хто, хто тут хто, але в будь-яка, в якому випадку це хитрість, це маніпуляція, це обман, брехня, шантаж. Бо мечі – це інформація, слова. І оцими словами будуть вас чи обманювати, чи ви, чи вас, чи маніпулювати вами, чи шантажувати, тому що, тому що не все чисто. Тому що всі карти, дивіться, вже третій раз нам показує на трикутник, нам показує на розбите серце, на брехню, і вас це ранить. Чи ви будете в трикутнику, чи ваша половинка, чи він відкриється, чи ви, ну... Але однозначно, що щось буде таке, що розіб'є ваше серце. Неприємна якась ситуація. Далі дивимося, друга карта. Ой, карти настільки, настільки хочуть говорити, що вони аж не чекають, щоб я їх взяла. Вони самі вискакують. Дивіться, яка тут вже сімка посохів. Ви обороняєтеся, ви будуєте. От бачите, тут, тобто паводок, вода, щоб вода не затопила, люди будують таку дамбу. Мішки з піском підпирають палками, щоб вода не прорвала. Так і ви будете відстоювати свою позицію. Ви будете або опиратися, або, ну, опиратися, от дивіться, отут що, опиратися ось цьому. Можливо, вас зловили, а ви ні, це неправда, це не я, це взагалі вам здалося. Ви що, вірите своїм очам більше, ніж моїм словам? Ось така може бути позиція. Коли ви відстоюєте свою правоту, або ви відгороджуєтесь і не хочете бачити правду. Ви закриваєте очі на правду. Ну, в кожного своя ситуація. Ви не хочете, щоб вас зловили, Або ви не хочете чути ту правду. Тобто це ваша половинка, ви дізналися про зраду, про хитрість, якусь маніпуляцію, брехню. От так, ось тут у нас брехня. І ви або відгороджуєтесь, або не хочете приймати. Або відстоюєте свою позицію, що це не так, це неправда. Ну, в будь-якому випадку карта вогню, і я стою на своїй позиції. А вже яка ця позиція для вас, підставляйте. Правда, неправда, не хочу приймати, хочу приймати, закриваю очі на це, стою на свому. Підставляйте, і для вас це важко, бо вогонь – це важко, ви себе спалюєте, ви нервуєтесь. Ну і дивимося ще третя карта. Ну, такий тиждень, місяць для вас буде якийсь такий, ну, ну невирішальний, але щось викриється. От серце розіб'є, буде боляче, можливо, приймати рішення треба буде, знаєте, от так як тут колісниця, можливо, потрібно буде прийняти чиюсь сторону. Чітко визначити свою позицію, куди я, з ким я їду, по дорогу, хто зі мною в цій колісниці, з того, з цього трикутника, потрібно буде визначитися. Тому що тут я не можна і, та, і вашим, і нашим. Тут має бути чітка позиція. Ну і третя карта для вас. Такий напружений вас. Ой, <laughs> туз кубків. Туз кубків. Тут третя карта розбите серце, а в цій колоді третя карта, тут туз кубків. Можливо, дивіться, це все ж таки, ну, бачите, як воно тут? Гарне проведення часу, народження почуттів до когось, а можливо, вони будуть невзаємні, так, і вам це розіб'є серце. Або у вас народилися почуття до когось, і ви стаєте, ну, це трикутник, так? І ви розумієте, що потрібно щось робити, потрібно робити вибір. А я не можу, а я не хочу, а я не знаю, а мені це крає серце. Ой, скорпіончики, <laughs> вам не позаздриш. Травень такий буде для вас дуже. Ну, а для, для когось це просто подарунок народження чогось нового почуття. Тому що вам хтось розбив серце, вам на шматки порвали серце, щось вас ось так образило, покололо, і Ви оправитеся, ви знайдете сили відновитися, ви закохаєтеся, ви знайдете, переключите свою увагу на щось, щось вам, вас загоїть ваші рани. Тому що туз кубків – це позитивні емоції, це радість, це те, що швидко загоює рани. Можливо, це нова, нове кохання. Нові, можливо, ви відновите стосунки в сім'ї. Так, от трикутник розпадеться, вам боляче, так, але це зміцнить вашу сім'ю. Ну, я так, вже дивіться, самі підставляйте, я не можу все перерахувати. Але це позитивні емоції, мені дуже подобається, особливо, що вона йде в парі з розбитим серцем, що це допоможе вам загоїти ваші рани, згладить цю, цю, цю біль. Ой, без сто грам не розберешся, <laughs> скорпіончиків вас в вашому передбаченні настільки всього багато. Але пам'ятайте, що ми, ви маєте самі вирішити, ви маєте керувати своєю колісницею. І тільки тоді буде все гаразд. Ну що ж, тепер порада саме для закоханих, тому що тут <laughs> цілий місяць це крутиться навколо серця. Навколо трикутника, навколо розбитого серця, навколо емоцій. Ну що ж, яка порада для вас? Пристрасть. Ну от і ця от пристрасть вас може і штовхнути. Ось цей трикутник. Ось тут, бачите, яка пристрасть, напівоголені дівчата. Ой, хлопці, хлопці, тримайте свою пристрасть при собі. Тому що, ну, звісно, якщо ця пристрасть вам на користь, можливо, це пристрасть ось, тому що в нас виникло нова закоханість, нов, нова пристрасть, нове до кохання, бажання нове. І, тому, і тоді покажіть цю пристрасть, не стримуйте її. А для когось ця пристрасть може привести для, до ось такого, коли ви не стримались і отримаєте ось цей результат. Беріть кожен своє, свою інформацію, ту, що з вами резонує. Ось, мої любі скорпіончики, а я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості, я бажаю вам легкості, я бажаю вам отримувати від життя радість, насолоду, прожити його макс, цей місяць максимально позитивно, максимально якісно, максимально так, як ви його хочете, з радістю, з любов'ю, з вдячністю. Бережіть себе і своїх рідних, своїх близьких. Люблю вас, обіймаю.
Не втрачайте голову, <laughs> мої любі скорпіончики, вас дуже такий місяць багатообіцяючий. Пам'ятайте, що все залежить від вас. Ніхто не може вами керувати, ніхто не може на вас вплинути. Ну, живіть так, як ви цього хочете. Але відповідайте за свої вчинки, беріть відповідальність на себе, свої, беріть керування життям в свої руки. Люблю вас, обіймаю. Пишіть, ставте вподобайки. Хто не з нами ще, приєднуйтесь. І почуємось, мої любі, ще па-па.